Цікавий факт, друзі, що досить багато громадян, котрі робили візи віддалено, звинувачують мене в тому, що я зробив досить великий шум, і саме через це уже не можна відкривати робочі візи, якщо ви перебуваєте за кордоном. Але на хвилиночку, друзі, не можна було відкривати візи віддалено взагалі ніколи. Правила ніколи не мінялися. Якщо ви будете казати, то ж консул вклеював ці візи, і хто ж буде нести відповідальність? Ну, друзі, це питання не до мене. Я завжди вам розповідаю все те, як воно виглядає згідно закону. І якщо хтось буде говорити, що я заробляю на картах побиту, друзі, на хвилиночку. Я рекомендую одну компанію, це Starmark Documents, які легалізують тільки в Кракові і виключно в Малопольському воєводстві. А я ж розповідаю про ці всі закони для всієї Польщі і не тільки. Бо дехто цього не розумів і, напевно, по сьогоднішній день не зрозуміє. І, друзі, а ви вмієте визнавати власні помилки? Напишіть, будь ласка, в коментарях.